Більшість бандуристів за свого життя нормального інструмента в руках не тримали. Тому я вирішив цим займатися. Робити якісні інструменти. Не масово, а якісно. Бо з масовістю якість завжди падає. У мене магістерська, наприклад, по конструкції бандури. У мене ж мінімум витримка, вже років 5 будь-якої заготовки. Це і сушка атмосферна, звичайно, і в сушильних шафах. Це дуже довготривалий процес, який, в принципі, він закладає якість звучання. Якщо морально втомлюєшся, то краще, якщо ти виснажений, то краще робити таку бандуру, бо за 3 тижні вона вже готова. Типу, ти вже бачиш кінець роботи. Бо цю, як робиш таку довго, ти не можеш дочекатись, поки воно щось заграє, і ти не дізнаєшся, як воно звучить. Тому, напевно, найвеселіше робити маленькі. То беушний чохли я в машині лишив, бо тут би вони були дуже грязні.